Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто Марія Щоденник. Сьогодні будемо робити разом з вами випічку. От, до чаю чи до кави, хто як любить. Дивіться, будемо робити рогалики, чи такі, ну, чи пальчики, рогалики на смальцеве. От. Така випічка завжди крихка, здобна, от, смачна. Ну і, звісно, те, що ви зробите своїми руками, це велика різниця між тим, що ви можете купити в магазинах. Дивіться, що нам для цього потрібно. В мене пів чашки. Ця чашка в мене має 250 мл, пів чашки сметани домашньої, пів чашки смальцю, дві ось таких чашки борошна, воно просіяне, вишня в власному соку, цукрова пудра до посипки нам потрібна, один жовточок, дрібка солі, цукор ванільний і 1,5 чайних ложки порошку до печива. Що ми зробимо? Перше, що ми зробимо, це вимішаємо наше борошно з порошком до печива. Тобто сухий складник ми додамо до сухого складника. Так, ну, мабуть, оце все. Старанно перемішаємо, щоб нам розділилося по всьому борошну. Ось так. До нашої сметанки ми додамо ванільний цукор, ну, щоб він нам розмішався і щоб не був грудочками вже по борошну, бо ми його так вимішувати старанно не будемо. Додамо сюди наш жовточок з одного яєчка. Ось так вимішаємо. Ну, сметана зразу від цукру розрядилась. Чекайте, бо зараз мені ложка впаде. Так, все, додаємо нашу сметанку. Додаємо наш смалець. Смалець. В мене також смалець домашній, тобто який витоплювався безпосередньо з сала в домашніх умовах, а є в нас на ринку продають, ну це не всіх зараз є, тим більше зараз наш час, коли в нас воєнний стан, не, ну, Але в нас є на ринку польський смалець, от, то він абсолютно не має запаху, бо все-таки домашній смалець, то він має трошки запах, а польський він не має запаху. Так, додали наш смалець, додаємо дрібку солі, все. І вимішуємо тісто. Зараз я його спочатку ложкою, а потім ще підмісимо рукою. Дивіться, зібрали ми докупи наше тістечко. Вимісили, бачите, воно однорідне. Ось, бачите, таке жирне. Тепер нам потрібно поставити його в холодильник, щоб воно відлежалося. От. Це треба робити годинки на дві. Ну, ми, можливо, скоротимо той час. Затягуємо харчовою плівкою, щоб нам не мішалися смаки в холодильнику. От, тісто. Тістечко, щоб було чистеньке, і ставимо в холодильник. Тим часом, поки нам тістечко буде відлежуватися, ми собі переберемо ось так. Ми собі переберемо нашу вишню, тобто я провірю, чи не залишилось десь кісточки, бо того, що вишня в нас дригльована такою спеціальною машинкою для дриглювання вишні, і може десь залишитися кісточка. От, то я собі зразу її переберу, щоб ніхто не зламав зуба. А потім продовжимо. Ми взяли половинку нашого тістечка. Половинка ще в холодильнику, воно в нас відлежалося. От, все зразу я не буду. Присипаємо мукою робочу поверхню. Бачите, качалку я також собі так мукою притрусила. І розкачуємо тістечко. Тістечко будемо розкачувати досить тоненько. О, а ну зараз не порвалося нам. Я знаю, наскільки ми його розкачаємо. Попробуємо десь, можливо, зо 2 мм. Мені Важко сказати. Ну, давайте десь так, да, десь так на 2 мм. Так, ось так. І вирізати я собі буду стаканом. Я не буду робити круг і такі рогалики, як більшість від круга ріжуть трикутнички. Я собі роблю ось так. Бачите, я маю такий стакан. От, роблю кружальця. Мені так зручніше. Зробимо круги. Так, а ну, щоб... Так. Вишню я притрусила крохмалом. Це для того, щоб сік з неї схватився і нам було зручніше її накладати в наші рогалики. І ось так. Так, а ну. Три вишеньки, бачите? От три вишеньки я собі наклала. Все. І скручуємо. Дивіться, тут при бажанню можете заліпити. А не хочете, можете залишати так. Ось такі у нас рогалики. Складати ми їх будемо рогалики, пальчики, трубочки, як хочете, так називайте, від того смак не міняється. От. Смак буде неймовірний, вони крихкі, з'їдаються дуже швидко, повірте мені. Ось так. І викладаємо собі на підготовлене деко. Деко у нас як підготовлене? Все просто. Деко абсолютно сухе, вимите, пергаментним папером вистелили. І бачите, шовчиком ось тим, що де загин, я складаю донизу на відстані, бо вони в нас виростуть. І так будемо виробляти все тістечко. Докрутили ми наші пальчики, рогалики, трубочки. Дивіться, з цієї порції вийшло в нас 40 штук. Ми їх зараз ставимо у нагріту уже духовку на 180 градусів вверх-вниз. Ніколи я собі не засікаю, бо я кажу, я вже так навчилася, я не по часу випікаю. Будемо їх випікати до золотистого кольору. Я засічу, скільки це хвилин, і вам потім скажу. Потім ще, коли ми їх витягнемо, гарячі, ми їх так добренько присипемо цукровою пудрою, яка в нас приготовлена. Так що, бачите, 40 штучок з цієї порції виходить. Вишеньки, от в мене було півлітрова баночка, бачите, лишилося. Тістечко все використали. Все. Ставимо випікати, побачимо результат пізніше.
Ми дістали з духовки наші трубочки. Дивіться, пекла я їх 30 хвилин при температурі 180 градусів вверх-вниз. От, так що 30-35 хвилин. Дивіться, бо залежить від вашої духовки. Духовки всі печуть по-різному, хоч напруга одинакова. І тепер що ми робимо? Беремо, бачите, вони ще гарячі. І або ось так от кожний окремо обкачати потрібно в цукровій пудрі. Або, може так спробувати. Я от думаю, може так спробувати, щоб не так гратися. Але так тоді він вверх, бо у нас же ж тут тісто зовсім без цукру, там тільки цукор, пакетик ванільного. Ну, бачите, так не буде так сильно воно обкачане. Мабуть, кожну штучку окремо це краще. Мабуть, кожну окремо краще. Ну і так ось, я кажу, обкачуємо. Ай-яй-яй, пече пальці. Кожну і складаємо собі в посудину. Друзі, ось така смакота в нас получилася. Бачите? Така порція. Я вже собі приготувала капучино. І зараз цієї порції не буде. Ні, я, звісно, жартую. Ось. Вони ще гарячі. Але я все одно спробую. Хоч гаряче не бажано їсти. Їм треба дати охолонути. Гляньте. Вони просто топляться. В роті просто топляться, їх жувати не потрібно. Це неймовірно смачно. Я кажу, дуже і дуже ніжні. Ну і, звісно, калорійні. Я вже калорії не надто рахую. Але вони, я кажу, крихкі, бо тому що це здобне тісто. Топляться в роті, смачнющі, домашні, приготовані з любов'ю. Так що ось так ось, газдинки. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Тобто лайки, вподобайки, пальчики догори.
Підписуйтесь на мій канал, запрошуйте друзів на мій канал, поширюйте в своїх соціальних мережах, пишіть коментарі, якщо у вас виникають якісь запитання. Може, ви щось хочете приготувати, не знаєте як, можете запитатися, я вам, звісно, завжди пораджу або приготую. Може, я сама чогось не знаю. Так що дивіться, печіть, заходьте почастіше на канал. І всім до зустрічі!